У листопаді місяці буде двадцять п'ять років, як я прийшла в бібліотеку. Починала я у відділі історичної літератури, попрацювала десь рік, потім перевели мене в відділ комплектування, бібліотекарем, потім зав відділом комплектування. І після того директор бібліотеки запропонувала мені зайняти посаду, ну, написати заяву на директора бібліотеки. От, і більшістю голосів мене обрали директором бібліотеки. Попрацювала майже п'ять років. От. Ну, потім <clears throat> перев-, працювала в іноземному відділі, а так як я хімік по спеціальності, то зараз працюю на Митній вулиці, обслуговую читачів фізичного, хімічного факультетів. Такі спогади залишилося, як ми перевозили бібліотеку у нове приміщення. Е, ну, треба було перевезти двісті двадцять тисяч, а перевели, перевезли набагато більше. Е, кожного дня були дві, е, значить, дві машини, треба було загрузити, вигрузити. Дуже важка була робота, і то, е, тягнулося дуже в короткий час треба було перевезти це. Але ми справилися, і вже е, через два місяці, здається, бібліотека вже тут запрацювала. Відділ обслуговування, запрацював читальний зал. Я люблю дуже книги. Взагалі книги, в, який, в якому відділі би я не працювала, я обов'язково переглядаю весь фонд, вчуся, згадую, тому що багато забулося за ці роки, там чи фізика, чи хімія. От. І мушу вчитися, тому що приходить студент, питає якусь книгу, а ти мусиш знати.